Київська Русь — це супердержава тодішнього світу. Йдеться про 9, 10, 11, 12 століття. Подивіться, кордони Київської держави, Київської Русі.
Вони просто величезні.
Та величезні, дивись, дивись, вони починаються там від Балтійського моря ще вище, да? На півдні до Чорного або до Руського моря. Руський завжди було український, це було синоніми. На заході, подивіться, від Карпат, на сході майже до Волги. Величезна, величезна територія. До речі, там десь була Москва.
І ще й скільки, ну, типу, яка величезна насправді територія, і скільки вона проіснувала. Ну, тобто це величезний
Так, проіснувала століттями, століттями існувала, мала величезний вплив на Європу. Ну і, зокрема, тут варто згадати про Ярослава Мудрого, який став тестем Європи, да, тому що він своїх доньок віддавав заміж за представників королівських родин Західної Європи. Породичатися тоді з київським князем — це було за щастя. <laughs> Такі шлюби, вони династичні шлюби, да, коли одружуються представники двох монарших родин. Да. І, звичайно, що такі родини, вони друзі, вони союзники, вони обмінюються досвідом економічного життя, політичного, культурницького і таке інше.